Це я пам'ятаю, коли ми один на один на авіках робили за Авік Принстрім, і коли, типа, спочатку там казали, та він чи так, він чи так, а потім розкажеш, що виявилось?
А потім історія така, що ми визиваємо цю людину, кажемо йому: покажи свою демку, то сьо. Він от відкриває нам Steam, вийде зі Steam, виходить зі Steam, а в нього там 8 акаунтів, які він завів на турнір.
Та ладно.
Тобто для цього у нас якраз і працює модерація, для того, щоб ми могли перевірити людину, щоб вона була жива.
Ага.
Тобто вона зайшла до нас, поспілкувалась, написала в тіки. Тобто для кожного цього, щоб він заходив просто так, не було.
Угу.
Тобто, щоб він зайшов через Discord, новий Discord йому потрібно було створити. Це таких 4 Discord на команду. Тобто, щоб йому це ускладнити життя, щоб не так просто він на фейті зайшов з команди, нажав кнопочку зайти на турнір і все.
Угу. І він реально 8 штук зарегав.
Да, він завів 8 команд, і ми його довели до того, що він нам сказав: ну, у вас же ж не написано це в правилах. Я хотів просто підвищити свої шанси на виграш.
Ну, так що тепер, ну, якщо ви раптом цю ідею схвалюєте і вирішили зарегати 8 команд, не вийде, бо крізь Хантера ніхто не пройде. 100%.